Усіх вітаю.
Друзі, вітаємо! Сьогодні я, чесно, не знаю, що ми будемо знімати. Ну, ми знімаємо стан мотоцикла. Взагалі, люди, котрі пишуть нам коменти про те, що ми там не кажемо якісь технічні характеристики, про те, що ми там це якийсь неповний обзор. У нас це не обзор. Ми просто показуємо стан мотоцикла, просто ті мотоцикли, котрі в нас є. І ми це робимо так, як я, нам подобається, так, як ми хочемо це робити. Ну, грубо кажучи, ми просто хвастаємося. У нас є новий Honda Shadow Aero. Реально новий мотоцикл. двісті миль пробігу. Ну, якийсь пробіг все ж таки є. Але мотоцикл повністю цілий, з ен пі ей. І ну, він реально новий. Отут тут резина повністю нова.
Зараз. До речі, це інжекторна версія на кардані.
Ну, тут, тут, тут просто так от, куди не дивишся, от просто воно все нове.
Ну, давай спереду почнемо.
Що, все ж таки будемо показувати? Нова?
Ну, навіть рисочка залишилась ще.
Це коли кажуть,
Це не впуклость, а випуклость, якщо що.
коли кажуть, а чого протектор такий малий? Ну от на новій резині він такий от. Так само і колодки. От, от це повністю нові колодки. І от вони такі.
Угу.
Ми, коли кажуть, чого колодки такі, ну, чого такий залишок маленький, я завжди показую нові колодки і показую, які вони з заводу йдуть.
А які то колодки?
Нові.
Оригінальні, да, мабуть?
А, ну, та тут все оригінально, тут новий мотоцикл.
А резина заводська?
Та ну ясне діло, що заводська. Воно тут з єжичками. Так. Рік випуску резини, я чесно, я не бачу.
Ну, подивись поки що, а я...
А тут може такого, що і не бути. Ти бачиш, отут от оці, ну, де воно пишеться, воно щось пусте тут. Зараз. Ще подивлюсь.
Гальмівний диск новий також.
О, я знайшов. Так, рік випуску резини в нас.
Ступиться.
Ну, якщо не помиляюсь, то це тринадцята неділя одинадцятого року.
Ну, на мотоцикл також одинадцятого року.
Ну, це зрозуміло, можна було і не дивитися. Гальмівний диск новий. Реально, кстати, новий.
Радіатор також новенький. Ух ти, ти диви, що я знайшов.
Що ти знайшов?
Он на сигналі ще плівка. Ну, коли він був новий, ще ніхто її не зняв. Ось видно. Плівка. Не будемо її чіпати. Скло в нас тут стоїть Switchblade, да, високе.
Ну, так.
Фірмове. Дуги безпеки. Хром як новенький. До речі, стоять а, лапки водійські та пасажирські Кіріякін. Ну, не знаю, це добре чи погано, але ось воно так є.
Слухай, мені на цьому мотоциклі сподобалось. Я от проїхався, сидів, мені було зручно. Ну, на диво, вони, коли отак от на їх натискаєш, вони не згинаються. Ну, як знаєш, на, на голді.
Так це Кіріякін.
На голді вони, вони за, хоч і Кіріякін, але вони, ти натискаєш, а воно грає.
Ну, гріпси. Тільки не кажіть, що їх можна поміняти. Вже дістало це. <laughs> Якщо вважаєте, що це, це поміняне, тоді я навіть не буду сперечатись з вами. Нехай буде поміняне.
Ну, зараз ти бачиш, люди вже поумніли, і вже ніхто не каже, що можна якось там губи намазати, накрасити, зробити з старого новий, наготовити.
То просто я не знаю, як ти, просто я щодо цього не сперечаюсь і дуже довго це не затягується. То раніше, коли починали це казати, у нас такі діалоги були довгі.
Ну, да.
Вихлоп навіть понизу, все ціленьке, все гарненьке. Бува таке, знаєте, знизу якось чіпляються, але тут просто фантастично нове все.
Ні, тут є один недолік на цьому мотоциклі.
Який?
Коли він їхав в контейнері, тут ти бачив, тут, тут така невеличка м'ятинка.
А, я, якщо чесно, не побачив.
Отут таке є. Ну це можна, можна, я не знаю, можна, не можна, але мені так кажеться, що можна спробувати видавити. Тому що тут от заливна горловина сразу, ну я зараз я подивлюсь, даже скажу, можна зробити чи ні. Да, тут можна зробити. Воно ні, ні во що не впирається.
Ну, типу, як автомобілі рихтують без покрасу.
Так. Так, можна.
Задній диск, ступиця, спиці, також все новеньке.
Спинка стоїть з пасажира та бокові кофри.
А знаєш, що в цьому мотоциклі от саме найкрутіше і саме найголовніше?
Кажи.
Ти такого нового не купиш. Ну, як би у нас купиш, а більше це, знаєш, як, як кажуть, цей такий мотоцикл може бути тільки в мене і в Майкла Джексона. Оце от про цей мотоцикл. Згоден?
Так.
Такого нового просто вже не продають.
Два ключики по наявності.
Оце от класичний, класичний мотоцикл такий от. На вешки з хромом. Остання можливість купити. Ні, ну такий мотоцикл, я розумію, що ми дуже, дуже швидко продамо. Це один з найперших, котрий ми продамо. Я думаю, що от буквально там, ну, не так багато. Взагалі мотоцикли, ясне діло, це, це не пірожки, вони так не продаються, що прям день в день. Але цей мотоцикл дуже швидко ми продамо.
А що в кофрах? Давай позаглядаємо, є щось?
От тобі позаглядати. От так кожен, кожен раз, коли ми вигружаємо контейнер, Сашку, це от, знаєте, там хтось щось там думає, якщо що, а йому перш за все треба в усі куфри позаглядати.
Ну, цікаво.
Ну, нічого нема, що тут цікавого. Мені, чесно кажучи, ніколи цікаво не було.
А мені завжди цікаво, як світиться, що там внутрі, велике воно чи маленьке. Мене ж питають, скільки літрів кофри.
Та ти ж якийсь... Я просто знаю, чого ти туди лізеш. Ти ж, ти ж там хочеш якийсь ніштячок знайти собі.
Ну це просто вже як бонус. Це як результат.
Це... Ні, це називається клік...
Опа, щось є.
Це називається кліптоманія. Так, що це таке?
Що це таке у нас? Якийсь чек на триста п'ятнадцять доларів, до речі.
Так щас, так зараз кажуть, ви його купили за триста доларів і продаєте. Там в Америці це мусор. По триста доларів вони продаються.
Ага. Як секонд-хенд. Хендехох.
Що це тут?
Щось вирізали.
Хтось вирізав?
Ну, якісь бумажки. Блін, я не знаю, що ще такого показати, що...
Слухай, ти знаєш, що це таке?
Що, кажи? Так що то таке?
Ну, це якийсь сервіс.
Всі кажуть, що ти там заглядаєш під бак або там в траверси, але ну, я завжди на такі дрібнички люблю звертати увагу. Там, де, в принципі, як правило, ніхто ніколи не миє. Або якщо і миє, то це дуже важко там щось вимити. Тому я люблю кудись туди подалі залізти, подивитися. Це багато про чого каже. Антифріз он на рівні. Все чудово.
Ну це реально сервіс. Дивись, сервіс в Америці на цей мотоцикл коштує триста п'ятнадцять доларів.
Так а що робили?
Ну от. Мастило змінювали. Оце, я так розумію, це, мабуть, зливне, зливний бовт. Ну,
Ваш, да, це зливний болт, бовт, е, можливо, шайба.
ну да.
Ну, судячи з ціни, скоріш за все, шайба.
триста п'ятнадцять доларів. Тобто це не мотоцикл, це обслуговування.
Покладемо на місце і нехай.
Але скажуть, та знаємо, знаємо, в Америці може і так, а в Японії вони по триста доларів. Там це мусор, мусор. Кожен мотоцикл, в них там мусор, кожен в морі десь валявся. Люди, чесно, блядь, кретини.
Ну, давай сядь, подивимось, як воно для людини з великим зрістом, метр дев'яносто два воно виглядає. А ну, так от, усядься, як тобі?
Ну, мені зручно.
Зручно?
Ну, взагалі, чесно, от на любу Хонду, коли я сідаю, мені на любі... Ну, ти знаєш, що от в цьому класі мої найулюбленіші мотоцикли, ну, от круїзери, це Honda. До речі, Honda Goldwing – це теж круїзер. Ну, турист, тур, розумію, але він в Японії отам от завжди в класі круїзерів стоїть. Коли на сайти дивишся, то вони їх запихують в клас круїзерів. Згоден?
Та що тут зго-, погоджуватись? Воно, якщо написано, то воно написано. Тут вже не поспориш.
І Honda, ну, реально дуже зручна. Отак от все. Ну, в ній, в ній, от я не знаю, ну Honda, от я завжди кажу, Honda не робить поганих мотоциклів. Ти згоден?
Згоден вже ж.
Тому, тому коли кажуть, що там щось в Honda не так, он, як там в коментарях писали, що там комусь вона там жорстка, це вообще якийсь треш, то кажуть, я не знаю, я от щас сиджу, ну.
Ні, ну це ж в залежності від стану. Можливо, там якісь тюнінгові стійки, як буває там з Японії, знаєш, замість амортизаторів там дрючки стоять.
Ні, там, там людина реально пише, що Урал краще їде, ніж Honda.
Ну, можливо, ну це його думка.
Це,
Ну, чому би ні? Ну, для кожного своє. До речі, що прикольно, ще мені подобається, саме у Honda дуже такий специфічний, прикольний звук вихлопа. Я б навіть і не ставив би прямотока на нього. Ну, дуже крутий звук. І приємна вібрація. Це оригінальний вихлоп, тобто він не ковиряний, не варений.
І така приємна вібрація в цьому мотоциклі. Прям...
До речі, багато хто запитує, і ми якось так упускаємо цей момент, чого бак шатається?
Та тут він майже не шатається.
Ну, візьми двома руками так по діагоналі його поштовхай.
І так його пошатай.
Да.
Одірви.
Так чого він шатається? Не прикрутили?
Та ні, він там на рамі, там є такі два резинових, ну я не знаю, дві резинки, і на бакі такі дві направляйки. Вони вставляються в бак, і вони на цих, на цих резинках,
Вилки. І ззаду також на вухо заднього, на задньому вусі також резинка.
ну, грубо кажучи, воно як салінблок, для того, щоб коли він працював, щоб вібрація з рами знімалася, і щоб він не так вібрував, щоб ви, коли його тримаєте ногами, ви ж їдете, і ви, до речі, ви коли їдете на мотоциклі, якщо, не знаю, може хтось не знає, у вас руки повинні бути розслаблені, а ви тримаєте мотоцикл от, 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 оцим, оцим усім.
Да.
Тобто ви отак от затискаєте, і ви його контролюєте нижньою частиною, не верхньою, як дуже часто там хтось вціпиться і, і питається якось там вирулити. Це неправильно.
До речі, щодо о, зглаження вібрації, так само у вас і руль шатається. От візьму, пошатаю, тільки що побачив. Бачите, там також стоять салінблоки в траверсі. Воно так і зроблено для того, щоб не так віддавала вібрація.
І от резинки.
Так. До речі. Тому все не просто так.
Ну, слухайте, от я можу сказати з впевненістю, що в Хонді дуже приємна вібрація. Тобто, коли ви їдете, це приємно. От якщо ви знаєте, якщо ви кудись далеко їдете і ви їдете на великих обертах, а коли у вас об'єм маленький, ну, сімсот п'ятдесят це достатньо об'єм, але коли, коли ви їдете на чотиристо і ви розігналися там, ну, там, я не знаю, сто тридцять, наприклад, да? І ви їдете, і коли ви їдете на Хонді, то на Хонді це якось так воно приємно. А коли, наприклад, Kawasaki, то там аж зуд такий йде. Згоден?
Та ну, в залежності, яка модель і, ну, і що воно, ну, в залежності від моделі.
Ну, я кажу за чотиристо, от за Хонду, допустим, за Honda Shadow чотириста і за Kawasaki Vulcan, наприклад, чотириста.
Я, чесно, я не пам'ятаю, як на вулкані. У нас їх небагато було. Ну, мабуть, якщо ти пам'ятаєш, то, мабуть, так.
Що, я проїдусь?
Угу.
Ну, коли новий мотоцикл, ну просто пушинка. От просто, от їдеш, ну просто пушинка.
Як гальма, як коробка. Добре?
Нове, ну нове, ну як, ну нове, ну реально приємно, класно. Кожна оця от кнопочка. Оце ж ти коли їдеш, ти на, ти на все на це дивишся. І, ну я не знаю, для мене краще купити мотоцикл нижче класом, але отакий як новий, ніж якийсь там, ну, грубо кажучи, оцей мотоцикл, він по ціні може бути як якась за, як це сказати, культурне слово, це на «З». Замучена, во, як замучена.
З це погана буква.
<laughs> Так, Z це погана буква. Я навіть, навіть на, за те, що ти подумав, я навіть за це навіть не думав.
Ну,
Ну, ти бачиш, усі слова, що на Z, вони усі погані.
ну да.
Так от, якщо взяти якусь там а,
Ну, наприклад, по такій ціні, я думаю, можна купити Goldwing, Boulevard М сто дев'ять.
Goldwind, якийсь замучений, отакий кончений, кончений нахрен Goldwind можна за ці гроші купити. Але, ну, от що краще, купити такий труп Goldwind чи отакий от новий Honda Shadow? Ну, ясне діло, що Honda Shadow, ну це навіть тут. Але для, для багатьох
Розмір має значення, да? <laughs>
понти дороже грошей.
Ну добре, хлопці, що, будемо, мабуть, закінчувати. Як завжди, треба замінити масло е, в двигуні. Мастило, да? Бо щас напишете мене, будете лаяти, що я неправильно кажу.
От дивись, знаєш, що, що хочу сказати ще?
Мастило замінити і все.
От наскільки тут правильні дуги як зроблені. Тобто вони за ногу внутрі, вони ніяк не випирають. Тобто це який плюс? Коли ви десь в міжряддю їдете, то ви не зацепитесь дугою, чи там, я не знаю, з калітки не будете виїжджати. У нас, до речі, такий случай був, коли людина виїжджала з калітки і просто дугою зачепилася і навернулася.
І це, це по-перше. По-друге, як вона зроблена? Вона спочатку йде доверху, а потім отак другий кут і отак. Тобто ви мотоцикл нахиляєте і дугою не чіпляєтесь. Тому що і такі дуги в нас були, коли ну так приїжджаєш, просто мотоцикл так кидаєш, він стоїть і пішов. Все.
Замінити масло, масляний фільтр можна не чіпати, але якщо дуже хочете, можна замінити також. Якщо ми це зробимо, у вас буде гарантія на двигун. Все.
Все.
Всім гарного дня, продуктивного дня.
Всім гарного дня.
Всім пока.
Всім пока.